Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Покажу вам сьогодні свою пізню капусту, хоча тут нема чим хвалитися. Рання була гарна, прекрасна. Але що, є велика різниця. Рання була вкрита агроволокном, і ніякі білокрилки, ніякі шкідники її не турбували. Пізню ж капусту я посадила просто так у відкритий ґрунт і агроволокном не вкривала. Деякі розсадини і зразу ж пропали. Ось в мене один рядочок зліва агресор, посерединці савойська капуста Мадлен F1 і справа в рядочку це червона капуста Red Jewel. Їх в мене з 8 розсадин залишилось тільки 4. На рахунок білокрилки моя капуста чиста. Немає. Було, пам'ятаєте, нашестя, я обробила один раз Теппекі, і зараз мої капустинки всі чисті. Тільки єдине, що є погризані листочки з дирочками, які звірі завелися, я в кінці відео вам всіх їх покажу. А зараз хочу поговорити з вами про те, що капустинки вже починають от в'язатися, подивіться, закручуються голівки. Чим їх треба зараз підживити? Саме зараз, в липні, догляд за капустою зосереджений на підтримці оптимального росту та формуванні качанів. А це не тільки підживлення капусти, це і полив, це і прополювання, і захист від шкідників, щоб серединки голівок були потім чистими, а також видалення пошкодженого листя. На першому місці стоїть в нас полив. Так як капуста вологолюбива рослина, вона особливо потребує вологи, потребує води під час формування качанів. Поливати потрібно в вечірній час, щоб вода встигла ввійти в ґрунт. І поливати обов'язково потрібно тоді, як тільки верхній шар ґрунту підсихає. А щодо підживлення, то в липні варто зменшити кількість азоту, а збільшити кількість калію. Саме калій сприяє формуванню щільних качанів. А ще, крім того, він підвищує стійкість до хвороб та шкідників. Саме в даний час можна використовувати сульфат калію для підливу капусти з розрахунку 20-25 грам на 10 літрів води.
А ще капусту можна пригостити калієвою селітрою, беручи також 1 столову ложку на 10-літрове відро води. Агрономи кажуть, що такої підживки вистачить одної. А ще чудовим джерелом калію та й фосфору для капусти є попіл. Для підливання капусти беруть склянку попелу, розводять в теплій воді 10 літрах і настоюють 1-2 доби. Я ж попіл не розвожу для підливання, а отак підсипаю під капустини час від часу, через деякий час. Зараз дощики йдуть і його вбирають в землю. А ще попіл змішати в рівних частинах із тютюном. Це буде не тільки як підживка, а ще відлякування різних комах. А якщо ви хочете, щоб качани сформувалися швидко та якісно, то слід звернути увагу на таке саморобне добриво, як настій зеленого добрива із курячим пометом. Таке добриво у мене цілий сезон зберігається ось тут в бочці. Перед використанням я його розмішую. Користуюся цим добривом я цілий сезон і не тільки для капусти, для всіх овочів, і огірки підливаю, і помідори поливалися, і перець. Якщо ось таке густе, то доливаю трішки води і час від часу досипаю сюди кропиву, люцерну сюди кидаю, дрібню більш так її, і підсипаю курячий послід. Зараз набираю я літру цього розчину і вливаю в кожну поливалку половину, пів літри на кожну поливалку. Поливалки в мене по 5 літрів. Тобто на 10 літрів я беру літру цього добрива. Гарненько розмішую і йду поливати капусту. Відео, як я роблю це добриво, є у мене на каналі, називається воно «Супер добриво». Посилання я залишу, дивіться, отут зверху, зараз в правому куточку, або внизу в описі під відео буде посилання на це відео. Ну і тепер як я поливаю капусту. Стараюся по літрі під один кущик. Не проливаю зразу літру, трішки під один кущик, під одну капустинку, трішки під другу, третю, четверту, п'яту, знову повернулася, знову під ту саму, трішки, трішки, щоб оця поливалка 5 літрів в мене використалася на 5 рослинок. Цей засіб буде дуже ефективним і корисним. І запам'ятали, 10 літрів розчину вистачить на 10 капустяних качанів.
Я так проливаю разів два за період, поки починають в'язатися качани. А між такими підживками в мене ще підживки з молоком. Молоко містить корисні речовини, які можуть покращити і ріст капусти, і захистити від деяких захворювань. Розвела я пів літри молока на 5 літрів води, а можна і літру молока давати, якщо маєте, на цих 5 літрів води. Тим більше я додала ще сюди 15 капель йоду. Молоко містить калій, кальцій, азот та інші корисні мікроелементи, які ж саме сприяють гарному розвитку рослин. І, до речі, ось такий розчин з молоком також є профілактикою боротьби від хвороб фітофторозу, борошнистої роси та навіть є відлякувачем таких шкідників, як попелиця. До речі, про шкідників. Ось, дивіться, я вам вже показую. Це таки совка, капустяна совка. Вона вже прилетіла до капусти і сіла сюди на чорнобривчик, але це таки капустяна совка. А ще ви, може, помітили, як вам показувала качанчики, весь час щось пролітує. Ось, бачите, полетіла. Це є капустяна міль. Ось, я її зловила, зараз покажу вам зближче, дивіться. Ось, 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 фотографію зараз поміщу. Ось вона зблизька, дивіться. Зупинюсь. Це сама та міль, що відкладає на нижній частині листочка яйця понад 100 штук, а через 3-7 діб з них вилуплюються гусениці, які вже через 3-4 дні роблять собі будиночки, такі маленькі павутинні гнізда, і тоді вже починають вигризати невеликі ділянки на листках. Отакі от віконечка робляться на листках. Для боротьби з капустяною міллю ми вже кропили актарою. В ній діюча речовина тіаметоксам, яка тримається в рослині до 20 днів. Потім ще ми використовували проклейм. Він ефективний проти гусениць будь-якого віку і знищує личинки всередині яйця. От він мені і, здається, зупинив гусеницю, яка починала нам проїдати листя, бо зараз качани вже, дивлюся, всі чистенькі. А для захисту капусти від отосовки, від блохи використовували ми ампліго. Такі блохи і попелиці не бачу я зараз в себе на капусті. Ну і починаючи з цього періоду, коли качани почали в'язатися, я вже буду використовувати біологічний захист Актофіт. Він ефективний і проти капустяної білянки, і проти совки, і попелиці та інших шкідників. Розводиться він 4-8 мл цього препарату на 1 літр води. Але обов'язково потрібно читати інструкцію, бо для різних шкідників він розводиться по-різному. І якщо по-чесному, я його беру трішечки-трішечки більше, не 4, там 5 мл.
І пам'ятаєте, що обробку треба проводити в ранкові до 10 години або вечірні після 7 години вечора години. І так як це капуста, я обов'язково в різні обробки даю прилипач. Прилипачем в мене є господарське рідке мило. А на сьогодні все. Більше не буду затримувати вашої уваги. Секретами своїми поділилася. Може, комусь стане в пригоді, а може, навпаки, хтось мені напише в коментарях, поділиться своїми досвідами. Дякую всім за увагу! Бажаю всім гарних врожаїв вашої капусти!